По садочку вибираю рослини. Роблю, так би мовити, ревізію. Ну і видивляюсь, які рослини не переживуть майбутню спеку. Нам обіцяють знову спеку. Єдине, що мене, єдина рослина, ну, крім ялівців, звичайно, та сосен, та тисів, яка мене здивувала, це цуга канадська. Вона у мене жива. Поки що жива. Правда, я її тут так закриваю, стараюся і ганчірками, і ящиками, щоб мої собаки не поламали. Перчик, про який я забула, відійшов. Так, ну ось, тут у мене було дві туї. Благополучно здохли. Інакше не скажу, тому що я дуже зла. Ось це, гляньте. Доросла туя, чотирирічна. Ну, що тут скажеш? Ну, здохла. Так, це смарагд. Не знаю, вона наче велика, не має бути. Ну, та, та теж у мене велика. Так, значить, кипарисовики. Ці тут гарні. Ну, бо вони тут заховані. У мене ось там сонце, завжди сонце. Цілий день у мене сонце. Вони тут у мене за ялівцем. Це також смарагд. І це смарагд. Щось воно вже починає. Не знаю, треба подивитися. Так, це кипарисовик, я сказала. Це ялиця. Вона також доросла. Сподіваюсь, виживе. А ця бальзамічна нана вже почала жовтіти. Гляньте, і я ж поливаю. В неї мокро. В неї тут мокро. Ой, не знаю. Будлейка зацвітає біленька. Це залишу. Ялівець також підсихає. Ой, сквароза. Це блюальпс. Це насіння впало під моїм блюальпсом. Це туйка, вона також стоїть. Ну, вони, це туї з нової лінії, вони в нас на повному сонці там сиділи. Коло нової лінії, яку розбомбили. Так, кан- з канадськими я вже все зав'язала. Це у мене чотири штуки у мене в садочку. Все, більше я не буду. Півонію треба вже зрізати, вона вже ніяка. Так, з гортензіями, на жаль, я також зав'язую. Це ось щось пожовтіла моя азалія. Єдина азалія у мене залишилась, а було чотири. Це анабелька. А ця, гляньте, яка вона бідолашна. Але ж яка гарнюня. Ну як від них відмовитись? Які крупні в неї, великі такі ці вертольотики.
Гелікоптери. <laughs> Розпустився гібіскус. Також витривала рослина, але не поллєш в спеку. Він складає листочки. У мене навіть агрусом посух. Хоча я ж кажу, поливаю. Це я зрізала свій клематис. Модрина, не знаю, що з нею робити. Вона мені не подобається геть. Ось там, де ганчірка при... Ой, не знаю, що з нею буде. О, хосточка зацвітає. Так, усюди ж гарчин, ганчірки. Оця туйка як виживе, значить буде жити. Ні, то й ні. Ну, сосни, вони, як кажуть, поза конкуренцією. Зараза, причепився вже. Ну, ось гляньте. Все, я з ними зав'язую. Амарант один одійшов, а ці, о, так вони також підуть. Це я недавно, нещодавно пересадила. Так, кипарисовик ще один. Також. Ось уже одна гілка відсохла і там внизу. Ой, хай уже здихає. Я вже з ним так намучилася. Це ялівець. Так, ну а як же ж кипарис? Це ялівець також. Кипарис. Він добряче виріс цей рік. Добряче виріс, більше пів метра. Це кипарис аризонський. Це справжнісінький кипарис, це не кипарисовик, ні. Так, ну з туями я буду прощатися. Ну, тобто, я буду їх доглядати, але більше я з ними справи не буду мати. Це я також тут зрізала свої клематиси. Дуже погано прибирати оце листя. Це мені прийдеться вибирати по одному. Я не знаю, як я буду тут вибирати оце листя. А може і не буду вибирати. Каміння повибираю, присиплю камінням. Хай буде в землі. Так, Європа Голд. Одна туя. Ось навіть цей погорів. Е, ой, як же ж його. Ой, як же ж його. Бересклет крилатий. У мене бересклет. О, погорів. Ай, вилетіло з голови. Це друга туя Європа Голд. Ця наче краще, бо вона тут повністю в тіні сидить. Її ось закриває. Сніжноягідник, до речі, скоро буде цвісти. Каріоптеріс до, до сих пір цвіте. Гарнюня, не боїться він. Ой, я кидаю так телефоном, бо мені тут незручно ходити. Так, японські клени також все. Це в мене останній залишився. Як не виживе, все. Більше я з ними не дружу. Вони мені не товариші. Так, іду далі.
З туями я. Ось це я фотинію пересадила, треба полити, зараз полю. З туями я також не товаришую. Ось на вечір я, ввечері я прибираю ганчірки, зранку я знову накриваю ганчірками. На хоста також згоріла. Так, що я ще хотіла? Ківі. Ну, ось згоріли листочки. Ці відпали, ось тут були. Відпали, а ці згоріли. Також я з ним не буду товаришувати. Ні, не хочу. Так, іду далі. Тут все погоріло в мене ось. О, все, гаплик йому. Це дерен. Клавіронея. Все, з ним я також не буду чіплятися. Сем здох. Нема. Пустив другий раз і нема. Будлея, я її постригла. Не знаю, піде чи ні. Там щось наче пускає. Подивлюся. Так, з гортензіями я також зав'язала, я вже казала, так? Оце б мені зберегти. Я так над ним трясуся, воно таке гарне. Гінкго білоба. Так, туї. Це в мене буде купа місця, як попропадають рослини, але в мене ялівців багато приживаються. Саме краще оці сукуленти. Вони собі ростуть. Полив той полив, не полив той не полив. Нектарин гілки зламає. Так, і що тут у мене ялинка? Я нещодавно її пересадила. Ще жива, але ні, ще не сипле. Так, з гортензіями я сказала вже все. Кипарисовик один. Ще один кипарисовик, все зав'язую. Не буде в мене кипарисовиків. Ой. Кизильник можна. Але в мене два пропало кизильники. Ось також накритий ялівець ось там. Я ж кажу, на вечір знімаю, зранку знов накриваю. Смарагд я так її не викопала, а це аурея. М-м, як же ж, Даніка аурея, здається. Ось маленька ще одна канадська. Як не буде, то й не буде. А це у мене цього року посадка. Це Геркулес. Також трясуся над ним. Хочу подивитися, як він буде цвісти. Це не набиті шапки. Я люблю такі мереживні шапочки в гортензії. Але ж у мене скільки гортензій пропало в цьому році.
Імперата, наче пішла червоніти. Ось гортензія, ось все, я її постригла. Вона сидить мертва. Ну й хай. Ну й хай, ялівці ось. Мої ялівці, оце мої дружбани. Ялівці — це мої дружбани. Карл Форст, оцей війник, так би мовити. Ось полила свою піраканту. Піраканта й те згоріла. І та згоріла. Там у мене закрито також. Не буду відкривати їх, я її вчора поливала. Так що багато я. А, ще один забула. Навіть спірея в мене, гляньте, яка. Це ж вообще, це ж капець, як кажуть. О, кизил. Так, а що це в мене? Це в мене, здається, Тацумі Голд, кипарисовик, але він ще живий. Він, оце гілочка одненька засохла, але він ще живий. Армерія, ой, треба пересадити. Тут волого. Земля ось волога. Гляньте, чи вона випріла, може, я її перелила. Ще засиплю землею, може піде. <laughs> Може піде. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, вже таке відео вже таке довге. О, оце красуня моя. Що ж це таке? Це також кипарисовик, але який, я вже не пам'ятаю. І тут, і тут оця Санголд. Ось він. Санголд. Все йому, мабуть, кранти. Цей живий. Це ялівець. Вон Арнольд сидить. Так, а тут гарна ось спірея. Так, ну, мабуть, все. Ще я хотіла. Ну, тут все живе, здорове, слава Богу. Я маю на увазі хвойні. Маю на увазі хвойні.